Казка про Незника. Юлія Смаль. Жили собі братик і сестричка. Жили гарно і дружно в хатині невеличкій. Хоч хатинка була маленька, але діти і мама прибирали її чистенько. Діти у мами були слухняні, слухняні і дуже чемні. Одного разу сестричка, братик і їхній друг песик Бровко пішли до лісу по ягоди. Зайшли до лісу, а там суниці, чорниці, малинка, ожинка. Збирають вони ягоди, збирають, трішки балакають, веселі пісеньки співають, аж раптом хник, хник. Ти хто? Я хлопчик зник. Ой, зник? А куди ж ти зник? Я не спеціально, хник, хник, я став невидимий. Знику, знику, не гуди, не вий, як тобі допомогти? Треба злого лісовика перемогти. А як? А так, назбирати до заходу сонця суниць, чорниць, малини і ожини більше, ніж він. От такої. Нас двоє, а він один. Вас то двоє, а він швидкий, хитрий і лютий. То як, кажеш, його гукнути? Тричі прокувікати, двічі прокукурікати. Кувік, кувік, кувіку, кукуріку, кукуріку. Виліз з хащ лісовик. Злий, презлий, страшний, престрашний. То тут шумить, біжить, мені спати заважає. Це ми тебе до бою за зника викликаємо. Покажіться но мені, такі сміливі, щоб я знав, кого перетворю на сорок галасливих. Це ми будемо з тобою змагатися. Суниці малину збирати, зника у тебе забирати. Ого, типа, ну давайте. <laughs> Раніше від мене й починайте. Збирають братик з сестричкою ягоди. Збирають, а ті ягоди з їхніх кошиків зникають. Лісовик лежить собі, вус не дує, тільки знай собі чаклує. У лісовика ягід все більше і більше, а захід сонця все ближче і ближче. Треба нам швиденько думати, гадати, як же лісовика шахрая подолати.
Я вам допоможу, мовив Бровко. Як підбіг до лісовика, як гавкнув на нього, то і перелякався, аж гикавка напала. Гикає лісовик, гикає, ніяк не може чарівних слів вимовити, чари повернути. Вхопив Бровко кошик з ягодами і відніс дітям. Вони ще трохи назбирали, та ось і захід сонця. Ой-ой-ой-ой-ой, заплакав лісовик. Як же тепер без Зника? Я ж так до нього звик. Хто мені хату замете, їсти зварить, на ніч похникає. Як же тобі не соромно? Хіба можна маленьких ображати? Будеш тепер жити один, а Зника ми забираємо з собою у дім. Та який же він тепер зник? Знову своє лісовик. Хник, хник, хник. Ви ж мене перемогли, чари зняли, тепер він не зник. Хник, хник. Ну, то й добре, ходімо додому. Тільки діти зібралися йти, як лісовик гукнув. Та ж зачекайте, які ви швидкі. Раз ви вже сміливці такі, що зняли чари із Зника, дружні, працьовиті і невтомні, то я допоможу вам швидше потрапити додому. А ще цей кошик з ягодами подарую, хоч за ним і не раз пошкодую. Бувайте. А ввечері смачними лісовими ягодами ласували братик, сестричка, тато, мама, Бровко і хлопчик Незник невеличкий. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.